Засніжений Новий рік. Жив колись єдиноріг на ім'я Юнік, який полюбляв спілкування. Він жив серед людей. Одного разу з ним трапилася цікава пригода, яка назавжди перевернула його життя. Одного дня Юнік вирушив на роботу. Він працював аніматором на святах. І сьогодні якраз був Новий рік. Вулиці міста, у якому жив Юнік, з самого ранку засніжені. На дворі було холодно. Свято проходило у звичайній квартирі звичайної сім'ї. Весь день у єдинорога пройшов як по маслу, тому Юнік був спокійний. На засніжених будинках утворились бурульки, була ожеледиця, та це не лякало єдинорога, доки він не пішов додому. Ідучи по дорозі, він послизнувся і впав у люк, який був відкритий. Через певний час Юнік прокинувся, неначе це був сон. У нього боліла голова. «Що це зі мною трапилось?» – схвильовано та налякано закричав єдиноріг. Він впав у підвал, де була якась лабораторія. Юнік не міг пригадати, що з ним сталося. «Нарешті я тебе дочекався!» – пролунав хриплий зловісний сміх. «Я науковець, який хоче тебе вивчити, незвичайне створінню. Мене звати Василь. Я поверну тобі пам'ять, що сталося, а ти поживеш у мене кілька днів для вивчення твоїх здібностей». Недовго думаючи, Юнік сказав: «Ну, добре». Василь швидко, але ніжно торкнувся жирними пальцями до рога єдинорога. За мить Юнік побачив, що з ним трапилось. Після цього інциденту науковець проводив досліди над єдинорогом. Коли це закінчилося, Василь відкрив портал, де Юнік має бути, щоб більше спілкуватись. Єдиноріг стрибнув у магічний портал і опинився у центрі міста перед будівлею, яка мала назву «Центр дитячої та юнацької творчості». Юнік був здивований, що його там чекали. На порозі були вихованці гуртка «Юні кореспонденти». Вони розповіли, що знайомі з науковцем Василем, який попрохав їх подружитись з єдинорогом, щоб стримувати його сили удачі. Керівниця гуртка Надія Федорівна з Мариною Миколаївною вирішили зробити це миле створіння талісманом гуртка.
Спочатку, почувши ці слова, Юнік побоювався погодитись, але через певний період часу він сказав, що згоден. На цьому милий єдиноріг став жити з цією великою дружною сім'єю.